Хотів би вас розпитатися про ведення справи Євросуді от з 2005 по 2000, навіть, мабуть, 12.
Значить, я боявся, що взагалі у суді європейському цю справу взагалі вести не зможу, тому що, скоріше всього, буду відбувати якесь покарання. Як я вже пояснював, у 2004 році була оця справа перша на дії прокурора, головувала в ній Ничик суддя. Далі справа пропала. І далі у 2004 році я заявив про цих суддів-корупціонерів, що з ними потрібно робити і так далі, і тому подібне. І у 2005 у травні місяці проти мене була порушена кримінальна справа по 377 частині першій, тобто погроза вбивством насильством щодо судді, народного засідателя чи присяжного у зв'язку з їх діяльністю, пов'язаною з здійсненням правосуддя, така формулювання. Значить, за версією прокуратури, значить, суддівська корупція – це і діяльність, пов'язана з здійсненням правосуддя. І причому під визначенням, ну, по крайній мірі, моє визначення, бо там не було персоніфіковано прізвище, а просто суддя-корупціонер у мене було зазначено. Значить, то підписалися, що вони такими є, весь склад суддів Городенківського районного суду, а далі до них примкнувши суддя Тлумацького районного суду. І таким чином було 5 потерпілих, всі судді. Значить, коли 5 потерпілих, то очевидно, що срок повинен був бути повний і максимальний. Вони навіть заявляли, що строку мені вони не добиваються, вони мене добиваються якимось чином помістити в психіатричну клініку на примусове лікування. Тільки для того, щоб я не мішав їм працювати. От це було. І в зв'язку з цим в мене не було якихось твердих чи шансів, чи переконань, що в цій справі в Європейському суді я щось можу ще робити. У мене було таке опасіння, що, скоріше всього, вони свого доб'ються. Значить, мене помістять, як в народі говорять, в психушку. От, і як було в Європейському суді? Значить, скарга, первинна скарга була написана буквально на швидкоруч. Значить, я кажу Савіцькому: Богдане, ти відправляй її сам за своїм підписом. Значить, якщо буду, що називається, живим, здоровим, тобто не буду закритим десь там, то я повернуся. Значить, але якщо мене закриють, значить, і на мою адресу будуть щось надсилати, якісь прохання чи ще щось там з Європейського суду, ну, просто ти втратиш контакти, орієнтири і тому подібне. То перша первинна скарга була написана швидкоруч, вона була написана Якщо я не помиляюся, десь на протязі 3-4 днів. Значить, вона була, звичайно, неповна, бо жодного матеріалу не було. Жодного матеріалу, крім єдиної постанови, і то в обрізаному вигляді, без підпису, без останніх сторінок, про відмову порушення кримінальної справи, яка була винесена на швидкоруч ще у 1998 році, по-моєму, вересень місяць. Потім вона була, це вже пізніше я дізнався, скасована, справа була порушена по факту, так звана фактова справа. Значить, потім знову була дивна постанова слідчого, яка не передбачена в КПК тодішньому, про відмову притягнути працівників міліції до кримінальної відповідальності. Немає такої формулювання в КПК, а слідчий Снятинської прокуратури таку формулювання придумав. А судді вже Городенківського районного суду, повних їх складом, коли розглядалася скарга на дії прокурора, і коли я це зробив зауваження, що такого типу постанови немає, виправили слідчого. Тобто коректором виправили назву постанови слідчого і вийшла повна абракадабра у справі. Тобто це вже службова підробка певних процесуальних документів. Значить, виявилося після підробки, значить, про відмову в порушенні кримінальної справи та відправлення справи за підслідністю. Така от формулювання виявилася. Якщо відмовляють в порушенні кримінальної справи, то таку справу за підслідністю, в принципі, неможливо направити. Але судді в нас недоторкані. Судді зробили те, що зробили. І це мене найбільш тоді обурило. Значить, тобто, що з Європейським судом? Значить, я пояснив, що на той момент, на 2005 рік, це був жовтень місяць, якщо я не помиляюсь, ну осінь була. Бо в листопаді проти мене вже почалося інтенсивно, так сказати, інтенсивні дії репресивної машини державної. Значить, і закінчилося в сьомому році. Але під варту я не знаходився. Значить, експертиза судово-психіатрична мене помістила туди насильно на експертизу. Значить, встановила, що ніколи душевним захворюванням не страждав, не страждаю. Значить, то, що була придумка працівників міліції, що якийсь я, типу, психопат звуженого кола, всі до цього часу не знаю, що це за такий науковець придумав цей діагноз, бо офіційна медицина такого діагнозу. Ну, психопатія є такий діагноз, але звуженого кола. Що це значить, ніхто не знає з медиків. А наша міліція знає. І в офіційному процесуальному документі це написали. Прізвище, ім'я, по батькові, адреса. І вони встановили.
Значить, і саме цікаво ще, працівники міліції, ну це, правда, 2000 рік, ні, 99 рік, оцю постанову, ну, не знаю, за руку не зловив, комусь, напевно, доручили розклеїти на видних місцях у Городенці. І таким чином прославили мене, що специфічною, так сказати, хворобою чи надуманою хворобою, якої в природі, ну, офіційно медицина її не визнала, що я є психопат звуженого кола. Ну, такий тиск чинився.